Ольга Харлан відмовилася потиснути руку переможеної росіянської пропагандонки росіянських окупаційних військ в Україні, за що була дискваліфікованою. Вчорашня яскрава перемога нашої україночки довела, що можна бути не лише переможцем в спорті, але й людиною з великої літери, і навіть стати справжнім народним героєм. Честь і слава їй за її мужній, унікальний і зразковий вчинок. Прошу панство переглянути наступний матеріал.
Миколаїв це було прикордонне місто і трошки важко йому, але воно живе, люди повертаються, люди намагаються якось жити. Звісно, там багато чого розбомблено і, ну, тобто, воно є. І я бачила ці місця. Це було перше, куди я поїхала саме в Миколаєві, коли приїхала. Я повинна була це бачити. Це дуже важко спостерігати і це наблюдати все, але це зараз наша реальність.
Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем. Коли я почула про те, що мене хочуть зняти з змагань, дискваліфікувати і дати мені чорну картку, звісно, це мене вбило. Вбило настільки, що я кричала від болю. Але потім я почала оживати. Тому що ваша підтримка, а особиста підтримка від наших бойців, які нас захищають. Коли я чую це, що я їх мотивую, чи цей вчинок замотивував їх, це неможливо передати. Я дякую кожному з вас. Я дякую кожному бійцю, який нас захищає.